Добрий день, це канал Я і мої кози. Це в нас томатний сік. Купила помідори. Ігор там перегонить їх соковижималкою в ганкові. Ось такий густий. Цей раз я помідорів не варила. Я брала свіжі, мили, різали кусочками і через соковижималку. Я закриваю такий, він може бути і як сік пити, і може бути як томат. Ось. Так, перець меляний. Це в мене лаврове листя меляне. Його я чуть-чуть даю. Тільки так, для запаху. Він тоді краще пахне і смачніший. Так, це в мене сіль. Беремо ложку. Там мене не раз питали в там тому відео, а що ти солиш, що ти перчиш, самий сік закривається, тоді заправляється. Я зразу сік заправляю, я ніколи не оставляю його таким, як він є. Це соль я вкипнула, а тепер ще цукор кидаю. Ось так. Сік вже теплий, я вже загріла, щоб воно краще все розчинилося, щоб можна було попробувати. Ось. Сік без лушпай, ну, без шкірочок, без зерняток. Ну, там десь якесь малюсінечке зерно пройшло. Но його тут, як сказав, можна на пальцях полічити все. Дуже-дуже мало. І зараз перемішаємо. Розчиниться сіль, цукор. І тоді попробую, чи ще треба додавати, чи не треба. І скажу, чи будемо ще що додавати. Ось. Помідорів я купила багато, майже 50 кілограм. То буду закручувати і буду їх сік, ну, соку. Соку у мене багато буде, я навіть не знаю, скільки тут. Ті 9, ті 7 літрів. І там ще буде трохи. Ось, так що такі то діла. Так, ще докинула ложку цукру, бо не таке, як має бути вкус. Я роблю на смак. Я не можу сказати, скільки чого. Я пробую, який мені подобається, такий я його роблю. Можна вкинути ще, хто має базилік, може зо дві гілячки вкинути, щоб він трошки сок, ну, запаху, аромату дав.
Ну, в мене так нема базиліку. Ні, на городі є два корчики, але я не вирвала. Може, зараз ще піду зо дві гілячки вирву, один сік зроблю з базиліком. Ось таке діло. Тепер ставлю на плиту, хай закипає. Це друга каструля на 9 літрів. Ось цукор. Зразу всиплю 3 ложки. Бо ця каструля велика. Лаврове листя трошечки. І чорний перець. Ось. Так, закрила ще дуже смачну вареню з грушок. Ну, потім я додам відео, познімаю, яке воно загусте, і покажу. Дуже густе вийшло варення смачне. На пательні жарила з грушок. Додавала туди я, ну, самі грушки я різала. Як нас кажуть на них баби, я не знаю, як вони правильно звуться там по-научному. Ось. Нарізала їх кусочками, дрібненькими дольками, но обирала з лушпайок, ну, шкірку обдирала. Різала дольками і на пательню засипала зразу цукром і варила 5 минут. Ось, додавши туди ще лимонної кислоти пів чайної ложки на ту свою пательню. Ось і проварувала, бо грушки солодкі, вони кислоти не мають, то варення паршиво вариться. Треба або яблука додавати кислі, або лимонну кислоту. Я додала лимонну кислоту. От. Додала лимонну кислоту і вийшли такі густі варення. Зварила пару баночок. Ось, ще зварила так само на пательні, прожарила вареню з малин, теж дуже густа вийшла. Ну, я через соковижималку не перепускала. Вже як буде більше малин, то тоді буду назбираю багато, перепущу через соковижималку і зроблю желе. Ось таке діло. Теж вийшло гарне. Отакі то я закривала вареніше. Ще треба чуть-чуть солі.
Так, і ще ложечку цукру. Ось. Ось такі то справи. Ну, відео не знімала, не знаю. Просто розказала, яке варення варила, покажу. Ну, вже якщо буду желе з малин варити, то я вже тоді зніму, покажу. Ось. Ось такі то справи. Ладненько, зараз буду закручувати, то тоді покажу. Так, сік я закрила. Скільки в мене вийшло, сама не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 літрових. Одна двохлітрова, то буде 15. 15, 18, 19, 22 літри. Вийшло. Два трьохлітрових закрила, два півлітрових, отаких маленьких. І всі остальні літрові. Один двохлітровий. Ось так. Стільки я закрила томатного соку, такого густого, без води, без нічого, я води не доливала. Ось тільки що заправила спеціями. Ось таке діло. Так що, кому сподобалось, готуйте. Ось, зараз я ще піду зніму відео, покажу, яка варення повиходила, покажу вам. Ось таке діло. Так що, покамість пауза.
Так, ми з вами в Люхові, ви казали показати варення. Оце в мене малинове варення з зернятами, бачите, навіть не ворушиться. Ось. А це у мене. Ні, це сливка, це не. А де ж то моя грушка? О! О, оце варення з груші я варила. Бачите? Таке густе-густе зварила, що пироги пекти чи ще щось смачнюще. Це в мене квасець засолений. Я квасець засолюю. Перебрали, помили, посолила. Він трохи постояв, пустив сік. І його тоді в те. У банку спихаю, юшку здушую і засолюю ось так. Це мій квасець. Це в мене огірочки, сік, не падай. Це в мене огірочки понаквашувані. Це малинове варення. Таке густе все. Варила, щоб було на пиріг десь взяти. І це такі діла. Так, чи яйця закручувала, закручувала, стоять. Ось, це в мене мед стоїть слоїкові. Там мед стоїть слоїкові. Ось так. Оце так. Це мій томатний сік нині винесли. Огірочки, гарбузові сини й дочки. О, а це сливочне варення зі сливки. О, ось такі діла. Оце таке.
Тільки то та, що казала, що закручувати не буде, бачите. Ну, все показувати не буду. Те, що закрила, те показала. А це ще в мене зущонка з автоклава. Стоїть тут, до слоїків не ставила всіх. Хоча тут в мене між слоїками ще стоїть одна партія з автоклаву зущонки. Ось таке діло. Позакривали, позакручували. Ще помідори треба повиносити. Якщо чесно, я вже не знаю, куди його ставити. Ось таке то діло. Ну нічого. Зробимо ще поличку одну догори, ще моє влізе тут одна під самий верх. Та й ото таке. Так що гарного всім дня і всього самого найкращого. Па-па-па-па.